Володимир Зеленський у відповідь на заяви президента США Дональда Трампа про можливий обмін українськими територіями заявив, що українці не даруватимуть свою землю окупанту, виключивши будь-які територіальні поступки Росії. Ми вирішили дізнатися думку людей щодо можливості миру в Україні та умов, на яких цей мир може бути досягнутий. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що Україна не повинна віддавати свої землі окупанту?
Звичайно, погоджуюсь. Е, наші землі споконвіків були нашими і завжди будуть нашими.
На яких умовах можна досягнути миру?
На умовах повністю знищення москалів, повністю до одного. Я лягаю з думкою, просинаюся з думкою, тільки щоб це все закінчилось. От, це саме зараз моя найзаповітніша мрія, щоб настав мир в Україні і можна було спокійно лягати і просинатися. От.
Однозначно ні.
А на вашу думку, на яких умовах має досягтися миру?
Тільки на умовах повернення наших земель цілком. Є кордон, крапка. Ну, тут, тут навіть не обговорюється, а для чого тоді то все було починати? Стільки наших хлопців лягли, наших загиблих, і якщо б їх запитати і підняти, <laughs> я думаю, однозначно вони б сказали ні. Це наша земля, крапка. Хто сюди прийде, тут тут ляже. Не віддати.
Та звичайно, що не повинна дарувати. За що ті бідні хлопці погинули? Дай їм Боже здоров'ячко, щоб вони здорові повернулися. Ми молимося за них і в церквах, і всюди, і вдома.
А на вашу думку, як можна досягнути миру?
<laughs> Не знаю, та тільки мусять тримати наші хлопці, мусять воювати. Іншого виходу нема.
Що Україна не повинна віддавати свої землі окупанту?
Погоджуюся, тому що багато людських дітей, синів, чоловіків, батьків загинули задаремно, я б сказала. Вон нас сьогодні мають в село привезти, хлопець нічого в життю не бачив, навіть не одружений, вже його нема.
А на вашу думку, за яких умов можна досягнути миру?
Я навіть не, не можу відповісти на це питання, не знаю.
Як то дарувати землю? Це є наше.
А на вашу думку, як можна досягти миру?
<laughs> Я, я не знаю, я не, не депутат, то треба їм вирішувати, а народ, я думаю, вже надоїла та війна, всі хочуть тільки миру і щоб все було добре.
Україна – наша рідна земля. Ми не повинні її нікому дарувати ані віддавати. Но тяжко відстояти. Надіємося на світ, а світ думає по-своєму.
А як вважаєте, на яких умовах можна досягнути миру?
Тільки силою москаля можна спинити, інакше ні.
Не погоджуюсь.
Е,
А чому?
Чому? Та, ну, бо не погоджуюсь, то і наші землі, але і шкода тих хлопців, що там воюють.
А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути миру?
Ні, я не знаю.
Ні, не повинна, ні. Ні, ми то й наша земля, ми маємо захищати і маємо за неї боротися.
А на яких умовах можна досягнути миру?
Переговорами, але то дуже тяжко. Я так дивлюся, слідкую за те- по, по, по телевізору, то дуже це тяжко. Путін то є диявол, вибачте за слово, то сильно для виразу. То дуже тяжко говорити з такою людиною. То нема з ким говорити.
Ой, я сама з Торецька, Донецької області. Я хочу додому вже, а Торецьк розбили. От тут е, живу вже два роки. Это. Я хочу, щоб вони не було війни і щоб мирно, як ран- раніше всі жили. Понимаєте? Мой папка з Волочиська, мамка е, з Росії. Вже їх немає. А ми оце на старость літ мені прийшлось тут жити.
А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути миру?
Ну яких? Помиритись уже треба. Е, Діти гибнуть. У мене внук був на війні. Три года, ранений. Я не хочу говорити, багато несправедливості. Так багато. Живуть хто? Вони, командири всі. А діти гибнуть. Скільки, скільки наших дітей погибло з Донеччини. Я училась в Донецьку. Раніше всі бу- були, ви розумієте? Їздила сюди, па- ну, ми українці, а там же розмовляли все время по- по-русски.
А як вважаєте, чи потрібно Україні віддати свої землі окупанту, так як вони цього хочуть зараз?
Та ні, йому мало землі. Я, я не погоджуюсь. Просто е, это, що йому в Росії мало землі, він ще ще захав за всю жизнь Донецьк був Україна. Всю жизнь. І що він зараз робить? Всі ми живемо, понимаете, всі по-разному. Діти в одному місці. І мені сімдесят два года оце, оце. Ну я хочу додому. Хоча там нічого немає вже. Торецьк под нуль, як Бахмут знесли. Ну, оформила тут оці на квартиру. Трехкомнатна квартира. Все было. Приехала сюда с сумочкой. Дочка раньше выехала, а если бы не выехала, уже были вбиты.
Я, я не это, Донець — це Україна.
Не повинна. Не повинна віддавати. То вже буде назавжди.
А на вашу думку, на яких умовах можна досягнути миру?
В яких умовах? Скоріше всього, на санкціях, які повалять економіку, і Росія завалиться, і тоді, можливо, щось зміниться. Коли почнеться всередині в Росії якийсь конфлікт або що. А так, поки ще в них є гроші і зброя, то вони будуть до кінця. І Путін поки живий. <laughs> Така ситуація.
Ви знаєте, я не дуже в тому в політиці розуміюся. Звісно, що не хочеться, щоб хтось захоплював, наприклад, мою кухню. Ну, але не знаю, то мають рішати якісь вищі інстанції, тому що дуже багато гине народу, дуже багато. Націю треба спасти, не знаю, може, хоч якоюсь ціною. Я не знаю, може там, нехай вже той Луганськ беруть чи що там. Я не знаю, ну шкода людей, шкода, шкода, просто шкода.
Як вважаєте, як можна, на яких умовах можна досягти миру?
То я знаю, моя думка, але я думаю, що чимось треба пожертвувати, але людьми людей шкода. То так моя думка. Хочеться, щоб то найшвидше закінчилося.
Україна не повинна віддавати свої землі окупанту.
Погоджуюся.
Чому?
Тому що мій чоловік воює. Я би не хотіла, що та втрата, яку в нас не було вже стільки років, коли його немає, я би не хотіла, щоб минула просто так, і ті всі загублені житті так само.
А як вважаєте, на яких умовах можна досягнути миру?
Ну, дивіться, на рахунок компромісів, це вже хай собі політики домовляються. Я думаю, це має бути так, щоб, щоб нам було зручно. Я знаю, що це е, тяжко сказати, бо ми зараз не в тому положенні, щоб судити і щоб якісь умови ставити. Але Бог розставиться на свої місця. Того дякую.